Всім привіт! Це канал «Німецька в кулуарах». Сьогодні в нас буде невеличка розмова роздуми. Я вирішила поділити три основні характеристики, що саме я вважаю нам, українцям, варто перейняти в нашому житті. Скажімо так, риси серед німців, які саме мені здається, нам не вистачає українців. Живу я в Німеччині один рік і чотири місяці. Оскільки я знаю, вивчаю німецьку мову, то я, звичайно, що намагаюся спілкуватися саме з німцями, хоча я і українців дуже люблю і люблю українські громади. Але вивчати нову культуру, пізнавати не тільки країну, але й людей – це дуже цікаво. Дуже багато людей через різницю менталітетів не дуже добре відгукуються про німців, німецьку культуру, німецький менталітет, звичаї і так далі. Я хочу поділитися своїми думками, спостереженнями на деякі теми. На сьогодні я виділила три основні характеристики німців, якими я хочу з вами поділитись. Перше, я хочу сказати про стереотип, що в Німеччині не дуже гарні жінки і вони погано дбають за своєю зовнішністю, погано виглядають. Я вважаю, що це стереотип, це міф, і я з цим зовсім не згодна. Я працювала десять місяців, майже рік, в компанії. В нашому офісі було багато молодих, дуже гарних дівчат, доглянутих, від природи гарних, гарно одягнутих, чисто одягнутих. Тому я вважаю, що це є стереотип. Але я дуже часто і багато про цей стереотип чула. Тому я хочу виразити свою думку, чому саме він виник і чому саме я вважаю, що німці в достатній мірі дбають про свою зовнішність та красу, а от в Україні я би назвала ці стандарти завищеними, перебільшеними та нездоровими. Отже, почну розповідати, в чому справа. В Німеччині та й взагалі в більшості Європи немає пафосу. Увесь пафос зібрався в Україні. Можете мене захейтити, але це моя думка. Я в Україні прожила тридцять п'ять років. Я знаю, що таке пафос, коли людина сидить з останнім айфоном, але на сніданок, обід та вечерю в неї мівіна. І я вважаю, що це пафос, я вважаю, що це невиліковна хвороба українців здаватися крутішими, ніж ми є, багатшими, заможнішими, красивішими, ніж ми є. Цей культ успішності, краси, він настільки роздутий в Україні, що він створює напруження. І багато людей його навіть не відслідковують, це напруження, і вважають, що це норм. І вони з цим напруженням живуть, і все їх влаштовує. Але ну, за тридцять п'ять років я знала багато дівчат, які все своє життя на дієтах, спортзалах, слідкують за кожним сантиметром. Не буду врати, я сама з таких дівчат, які постійно на дієтах, постійно намагаються Ще один сантиметр, ще один кілограм, тому що я ще не виглядаю як фітоняшка, маю бути як фітоняшка із журналу. Це якісь такі нав'язані стереотипи, стандарти краси. Звичайно, що фігура, розміри її – це справа кожної людини, на кожен розмір є свій фанат. Ті, кому подобається, ті, кому не подобається. Але такого культу фітоняшок, як в Україні, немає. Хоча я не можу сказати за такі великі міста, як Берлін, тому що я там не жила. Я кажу за регіон Баварія, в якому я знаходжусь. Хоча зі спортом скажу, що тут дружать, тому що Баварія – це горний регіон. І тут багато гор, і дуже популярними є походи, туризм, туристичні походи, скелелазання, лижні та інші зимові види спорту. Вони всі дуже популярні. Багато футбольних полів, йога теж дуже популярна. Тому я не можу сказати, що німці не займаються спортом. Все залежить від кожного індивідуума окремо, але загалом зі спортом всі дружать. Спорт є на повсякденній основі, навіть ці вандеринги, це традиція німецька, це ж майже на весь день піші походи. Це теж спорт. Дуже популярний де є скелелазання, клеттерн. Тобто зі спортом тут дружать. Просто люди, жінки роблять це скоріш в кайф, а не задля того, аби скинути ще там один-два зайвих кілограми і бути стрункою і так далі. Якщо ви вважаєте, що в Україні немає такої ситуації, напишіть в коментарях, мені дуже цікаво, тому що тридцять п'ять років це мої спостереження, і я вважаю, що в Україні культ краси і фітнес краси, він перебільшений. Але в цьому є свій плюс, тому що індустрія краси в Україні, вона більш розвинута. Ну, на жаль, я вважаю, що серед німців ця індустрія і те, як вони роблять, воно відстає, сильно відстає від рівня розвитку в Україні індустрії краси. Але я ж кажу, в цьому є як і позитивний бік, так і негативний. Я би сказала, що в Європі є свобода, розслабленість, всі цінують комфорт, і комфорт на першому місці. В моєму оточенні багато молодих, гарних дівчат, доглянутих, але ніхто не робить з цього культ. В Україні є культ краси, і він є. І він реально є. Це, це неоголошене змагання дівчат за те, хто е, більш худий, підтягнутий, крутіше одягнутий, у кого які бренди е, і так далі. Тут нікого ці бренди не хвилюють, ні, це все байдуже. Е, дуже рідко можна побачити, щоб дівчата, не знаю, на роботу приходили в макіяжі, як на вечірку якусь чи smoky eyes. Я більше навіть зустрічала жінок у віці п'ятдесят плюс із бойовим розкрасом, <laughs> ніж молодих дівчат. Тут це нікого не дивує, і тут цінується природня краса. Другий пункт, який, я вважаю, нам варто повчитися у німців, це молодість у віці п'ятдесят плюс.
От покоління за п'ятдесят, навіть за шістдесят в Німеччині, воно настільки активне, воно настільки жваве, в них стільки вирує життя, що цьому хочеться повчитись. Тому що коли ви бачите покоління в Україні людей за шістдесят, це вже такі люди похилого віку з досить слабким здоров'ям, які не дуже активні в житті. І зразу тут така стає картинка в голові, ось ці бабці, які сидять на лавочці біля подвір'я і сварять всіх дітей та молоді, обзивають усіх чим не попадя. Але я не тільки про цю картину, а взагалі про малорухливий спосіб життя, низька зацікавленість в активному способі життя. Звичайно, я в Україні я також суджу зі свого кола і зі своїх знайомих людей за п'ятдесят, за шістдесят, але здебільшого моє ставлення і моє враження, що після п'ятдесяти наші люди вже починають чекати на старість, а на старості, ну це вже вони вважають, що все, старість прийшла, пора йти на огород і просто чекати і дочікуватися смерті. Для мене це жахливо, тому що я розумію, що в Україні менше можливості що-то там подорожувати, але навіть не про подорожі. От в Києві, наприклад, є в гідропарку, коли бабусі та дідусі збираються на танці. Це дуже чудово. Німці також дуже часто збираються в парках, вони грають в таку гру, така площадка, де ці шарики, і вони просто кидають ці шари, і хто далі закине. Я не дуже добре розумію сенс цієї гри та правила, але я дуже часто бачу цих людей похилого віку, вони групами збираються, вони грають в ці гри. Я якось прийшла на цю площадку, вони поставили стол з двома лавочками, присіла, і він таки підійшов пофотографувати, вибачився, що він мене потурбував, і каже, ми тільки сьогодні встановили, тому що щочетверга ми тут збираємося на цьому полі і граємо от в цю гру, забула, як вона називається. І він такий дідусь вже за шістдесят, але вони такі жваві, вони рухаються, вони ходять в ці вандеринги по горам, навіть з цими двома паличками, які допомагають при ходьбі. Вони активно, в них, розумієте, немає цього відчуття старості, тобто є вік, є вік, але немає розуміння, що все старість, і єдине, що на радість на старості, це походи до лікаря та огород. Ось цього немає, це те, що мене, наприклад, в Україні трошки засмучувало, тому що я ходжу зараз на танці, і в моїй групі зі мною разом танцює жіночка, якій сімдесят дев'ять років. Вона настільки легко, жваво, сповненою життя танцює, рухається, розмовляє. Вона, в неї молодість не тільки в тілі, в розумі. Вона, коли з нею спілкуєшся, відчуття, що ти спілкуєшся з п'ятдесятирічною людиною, але їй сімдесят дев'ять. І ця ось молодість старшому поколінні, вона мене Чесно, чарує, тому що я би хотіла таку е, старість мати. Дивишся на людину і вже не важно, скільки там зморшок на її обличчі, там о, обвисла чи не обвисла та кожа. Це все не має ніякого значення. Значення має тільки та енергетика, яка є всередині людини. Вона заряджає очі, які світяться життям, коли людина танцює, коли людина подорожує, коли вона просто в гори на ті йде. І, до речі, в Херсбруці, в будь-якому місті, по неділях, коли магазини та все-все-все закрито, відчинені зазвичай тільки кав'ярні, кафе. Літом завжди працює айс-кафе, тобто кафе морозива, і, і поруч ще кав'ярня з кавою. Усі вихідні там завжди є ці люди похилого віку, які просто вальяжно п'ють каву, їдять морозиво, відпочивають, спілкуються. Навіть в Нюрнберзі зайти в ресторан, дуже багато буде людей старшого покоління, які гарно одягнені, з прикрасами, підфарбовані, вони сидять, вони спілкуються, вони чудово проводять час. І це настільки мило, класно виглядає, що мені така старість подобається. І цьому треба повчитися, і я б хотіла, щоб в Україні також старість була гарною, легкою, здоровою, енергійною, була сповненою життя. Це те, чому я б хотіла, щоб українці повчилися в німців. Ще один пункт, який я би хотіла б відмітити. Цей пункт є трошки спірний, тому що багато людей ставлять його німцям в мінус. А я хочу його поставити в плюс і сказати, що цього треба повчитися. Це про точність німців. Чіткість та точність. Звичайно, це не стовідсотковий випадок, що всі-всі-всі німці такі точні та чіткі, але здебільшого, як нація, вони люблять точність та чіткість в плануванні, в цифрах, підрахунку грошей і ось ця чіткість. Це не про пунктуальність, це не про час. Але, наприклад, якщо ви з німцем домовились про зустріч там на наступному тижні чи через тиждень, і ви думаєте, а не забула чи та людина про нашу домовленість? Скоріш за все, не забула. Скоріш за все, вона занесла цей термін в свій календар і вона все пам'ятає, тому що ця звичка планування, цей мінус з термінами, які є в Німеччині, він виховав у німців таку дуже, дуже міцну чіткість в плануванні. Більшість німців будь-які плани, особисті і неособисті, будуть заносити в календар, нагадування, все буде чітко розплановано. Про гроші тут також люблять чіткість, тому якісь там афери з грошима, прорахувати, обрахувати когось, ну, не знаю, якщо ви знаєте такі випадки, напишіть, але я чула в інтернеті, я не знаю, наскільки це підтверджено, те, що на касі вас можуть обрахувати, але це інший випадок. Що стосується саме німців і їх менталітету, то вони скоріш будуть такі чіткі, до останньої копійки, дуже добре все рахувати і чітко буде все. Ну, наприклад, там Квартплата, тому що, до речі, квартплата в Німеччині оплачується не так, як в Україні, кожен місяць ми отримуємо квитанцію. Ні, береться середня вартість комунальних послуг, там скільки ви можете витратити в середньому води, електрики, води, світла і так далі. Ви кожен місяць робите однаковий взнос. В січні починається перерахунок, скільки ви фактично використали. Робиться за цілий рік розрахунок, скільки ви витратили, ви оплатили, скільки ще треба доплатити вам або ви маєте доплатити. Для когось це мінус. Мені здається, що це непоганий плюс, тому що я знаю, що в Україні є багато людей також з таким менталітетом, з такими характеристиками, особливостями характеру. Це залежить від людини. Серед німців це частіше просто зустрічається. Але, як на мене, це досить непогана риса характеру. Як ви вважаєте? Отже, думаю, на цьому можемо закруглятися. Дякую, що дивилися ці відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, напишіть, будь ласка, чи вам подобається такий формат відео. Якщо так, будемо і надалі спілкуватися, обмінюватися своїми думками. І до наступних зустрічей. Всім пока!